Привіт-привіт, мої любимі! Ну що, сьогодні у нас буде розклад на три варіанти, на три варіанти. Що ж буде між нами далі? От маєте ви того такого мужчину, який у вас в серці, чи вам подобається, і ви думаєте, а чи є у нас далі майбутнє? Незалежно від того, можливо, ви на паузі якійсь, або просто поки що ще не визначені стосунки, і ви думаєте, гадаєте, чи буде у вас майбутнє. А давайте подивимося ваші перспективи. І в нас буде три варіанти. Вибирайте свій варіант, можете закрити очі, уявити собі цього мужчину. Можете сказати його ім'я і вибирайте. Під відео буде тайм-код, тому ви зможете перемотати на свій варіант. Можете подивитись всі три, як вам хочеться. І я думаю, що ви вже вибрали свій варіант, тому переходимо до варіанту номер 1. Варіант номер 1. Що ж буде між нами далі? Угу. А між вами далі буде трансформація ваших стосунків, які б вони не були зараз. Можливо, ви взагалі друзі. Тоді ці стосунки зміняться. Можливо, зміняться на кохання. Якщо ви зустрічаєтеся, ваші стосунки теж зміняться. Можливо, ви одружитесь. А подивимося, куди ж вони ведуть. Що ж це у нас така за трансформація? Що це у нас за трансформація? Ой, ой, ой. Ну, скажімо так, що ваш мужчина, незалежно від того, в яких ви стосунках, наскільки ви добре його знаєте, не знаєте, він насправді дуже не впевнений в тому, куди він іде. Він ніби, все йому ніби подобається, ви бажана для нього. Він отак за вас схопився, як оцей мужчина за цю палку, але його дуже хитає. Хитає, о, а може ще подивитися в іншу сторону. Ой, а може я зараз повинен більше розвиватися в роботі, може мені не час для цього. І такі чоловічі енергії в ньому. Тут ще Тут ще одне питання є дуже цікаве, що кожен дивіться вже особисто, знову ж таки, це загальний розклад. Якщо хочете, можете приходити на особистий, і ми вже подивимося детальніше. Але для декого дуже сильно програється те, що друзі його, друзі мужчини можуть його трошки відводити від стосунків. Тобто, ну, а може, давай погуляємо ще, кудись поїдемо, а давай переведи увагу туди, туди. І насправді, зараз ще подивимося, хоч мені потрібна додаткова карта. Що ж між вами буде далі? Що між вами буде далі? Ну, по-перше, стосунки будуть. Будуть стосунки, але тут є порада для вас особисто. Ой, почуття є у вашого мужчини. Не перегибайте, не перегибайте з віддаванням. Балансуйте. Нехай цей мужчина, коли ви будете будувати те, що ви будуєте, звертайте увагу на себе, на любов до себе. Тобто, нехай цей мужчина не стане всім вашим світом, тому що ваш світ – це ви. Однозначно. Не якась інша людина. І якщо ви будете концентруватись на собі, на своєму розвитку, на своєму здоров'ї, на своїй красі, на своїх інтересах, на своїй сім'ї, на своїх друзях, і віддавати частину своєї уваги своєму мужчині, тобто ми балансуємо, так? Тоді все у вас буде гаразд. Але якщо ви перегнете палку і зробите цього чоловіка всім вашим життям, без якого ви не можете дихати, тоді тут вже будуть, скажімо так, інші результати, які вам не дуже будуть подобатися. Тобто, якщо ми підсумуємо коротко, що буде між вами далі? Між вами далі буде трансформація ваших стосунків і пошук балансу. Як з сторони вас, так і зі сторони вашого мужчини. Але коли ви в парі, ви дуже взаємопов'язані. Тому він шукає свій баланс і робить свій вибір в сторону вас чи в сторону своїх інтересів. А ви робите вибір також в сторону себе, обов'язково. У вас тут тільки одна відповідь. Ви вибираєте себе. І тоді все у вас буде добре з цим мужчиною. І стосунки підуть туди, куди вам треба. Окей, добре, переходимо до другого варіанту. Дівчатка, які загадали другий варіант, чи хлопчики. Другий варіант.
Що буде далі між нами? Ой, ну тут почуття, почуття, почуття будуть. Будуть почуття. Ну, дивіться, тут дуже програється ситуація, коли люди або розійшлися, або мали стосунки на паузі, при тому маючи почуття одне до одного. І дві сторони можуть почувати сильне розчарування. Але якщо ми відповідаємо на питання, чи буде далі щось між вами, так буде. Так, буде, ви вийдете з цієї ситуації переможцями. Тобто ваша любов, вона переможе. Ну, за яких умов? Які карти цікаві, як говорять, як розказують. Ну, дивіться, ви будете працювати над своїми стосунками і завершити внутрішню війну один з одним, тому що вона у вас іде, у вас в стосунках внутрішня конкуренція. Хтось постійно перетягує одіяло на себе, хто головний, хто кращий, хто більше любить, незрозуміло. Его дуже-дуже сильно там задіяне, скажімо так. А вам треба звернути увагу на любов. І що буде далі між вами? А ви будете вчитися, ви будете вчитися любити один одного і взаємодіяти. І у вас тоді будуть дуже хороші шанси побудувати сім'ю. Такий красивий другий варіант. Переходимо до третього варіанту. Переходимо до третього варіанту. І що там у нас третій варіант скаже? Що буде між вами далі? Угу.
Ну, у другому варіанті ситуація наступна. Які б не були у вас зараз стосунки з вашим мужчиною, хто б це не був, але вам необхідно відійти в сторону і дати простір побути собі з собою. Тому що ви не бачите правди, ви не бачите правди в ваших стосунках. Я не бачу тут іншої жінки, що в нього хтось є, якщо ви за це будете переживати. Ні, ви просто не бачите свого мужчину такий, який він є. А такий, який він є, не факт, що ви хочете з ним бути. Тому порада від карти для вас – відійти в сторону, зайнятися собою, так, щоб ви могли новим поглядом подивитися на цього мужчину, чи він вам потрібен. Тому що, якщо ви не будете бачити його таким, яким він є, вас може чекати розчарування. Якщо ж ви зможете прийняти цього мужчину з усіма його плюсами і мінусами, але не вигадувати собі, не в ілюзіях перебуваючи, а просто побачити, ну як це можна зробити? Ну по конкретних ситуаціях. Тобто не словом, а ділом, скажімо так. Тобто те, що вам говориться, не завжди означає, що це буде зроблено. Але воно створює надію в вашому серці. І ви нею живете. А ви дивіться на факти, на те, що насправді відбувається. І тоді ви зрозумієте, є з вашої сторони любов чи немає, тому що цей мужчина нікуди від вас не дінеться, але він слабший за вас набагато. Набагато слабший. Чи хочеться вам з ним бути? Якщо так, тоді подивіться тверезо, подивіться, подумайте, помисліть над тим, що вас чекає далі. Чи хочете ви створювати з цією людиною сім'ю? І прийміть рішення. І, до речі, не спішіть, не спішіть. Тому що ж, якщо вам все-таки підходить мужчина такого формату, слабший за вас, у вас все може вийти з ним. Все може вийти. Ви знаєте, ми в своєму житті самі вибір робимо.
Самі вибираємо, що і з ким ми будемо. Так, на нашому шляху ми зустрічаємо уроки, які, можливо, ми не завжди можемо оминути. Це ті уроки нашої душі, за якими прийшла наша душа в цей світ. Але вибір ми робимо самі. І з тою самою людиною ми можемо бути дуже щасливі, і водночас з тою самою людиною ми можемо бути нещасні. Тому тут саме третій розклад, дівчатка, треба дивитися на ваші глибинні почуття і відчуття. Чи вам це потрібно? Окей, будемо закінчувати на сьогодні. Мої контакти, як завжди, під відео, так що пишіть, можемо з вами зробити вам особистий розклад, тому що все-таки це загальні розклади, з них досить складно сказати точні якісь факти. Точні факти саме тільки про вас — це з прямою взаємодією з вами. Ну все, бажаю гарного дня, па-па-па-па.